Пісня, яку я написав ще до повномасштабної агресії, але вже під час війни. І як не, мабуть, після цього сюжету, як найбільше пасує заспівати саме її. Пам'ятаймо, що вся наша земля, особливо та, яка була окупована ворогом і окупована зараз, перетворилась на велику мінну зону. І нам з вами багато треба зробити для того, щоб зробити це зоною радості і безпеки. Але так воно і буде. Поверталися додому, як надовго невідомо, ще залишилась невзята висота. Поверталися додому, розійшлися по одному, а тебе не відпускає пустота. Вона рве твої думки, бо на відстані руки тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, ні, мамо, це не сон. Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удав не відпускає пустота, поки спокою немає, кожен метр твого краю, і не взята кожна твоя висота. Вона рве твої думки, бо на відстані руки тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон.
По дорозі до вокзалу тебе дівчина чекала і в обіймах рятувала сірий день. Як надовго невідомо, і чи повернешся додому, чи залишишся у пам'яті лише. Вона рве твої думки, вона пам'ять навпаки, вона сльози й бетон, вона квіти мінних зон, дихає війна. Ні, мамо, це не сон. Дякую.